Сьогодні перший день інкубації. Заклав щойно яйця, що тільки 19,7 нагрілося. Тут у нас саморобний інкубатор. Через нього пройде десь 40 яєць. 5 на 8 – 40. Тут я докупив спеціально, щоб вологу мені міряв. Ось. А це температура на другому датчику. На цьому, що включає на термодатчик. Ну, вони рознесені, цей трошки нижче, бачите? Цей залізний, цей тут. А це другий інкубатор. Ось така шубатура. Цей такий, а цей такий. Ну, він сам перевертає. От водичка заливається. Тут він показує от такі показники. Температуру, вологість, потужність свою зараз в даний момент. І дні інкубації і години. Ну там насправді одна година, бо було дві, як я його включив, я його там ще прогрівав. Ну це не суттєво вже. От такої. Перших 4 години 38,3 має бути. Зараз ми його нагріємо. Зараз покажу вам всередині цього. Знімемо цю доску. Доску кладу для того, щоб пінопласт краще прижимало, бо він вже вигинається так. От. Дивіться, от всередині, бачите? Лоток з моторчиком. От тако. Ну тут багато яєць. 6 лотків по 9 штук. Подивимося, що з того всього вийде. Там датчик лежить посередині. Оце, де його тінь з телефона падає, от уголочок. Ну, двигун там стоїть електричний. Тут заливається водичка. І зволожувач стоїть оце. І він пшикає туди всередину. Згідно цих показників можна зробити, там, побачити, довго тобі там, недовго. Тут між іншим є, можна показати, є ще такі, от, включаєш його і можна вибрати час до повороту лотка, час перевороту, тобто скільки хвилин буде їх туди-сюди гойдати ті лотки, отак чик-чик-чик.
І є автоінкубація. Автоінкубація то ручний режим активіровано. О, а тут можна вибрати курка, гуска, перепіл, ручний режим. От якщо тако взяти, вибираємо, о, ручний режим. Я за ручний режим, бо я і сам за ним подивлюсь, що там і до чого. Можна вибрати от курку, наприклад, от зараз у нас от є параметри інкубації, от у нас стоїть 37,8. Яких 37,8, як має бути 38,3, вологість 60. От і все. Це ми так зараз перших 4 години прогонимо. А далі вже я збавлю і буде 37,8, да. 37,8, і так буде 37,8 до 20-го дня аж. Тільки вологість буде мінятися. Спочатку буде 60 перший тиждень, потім 50. Потім у нас виходить з 13 по 19 там 60, 70, 80, а вже на 20-й день 80 має бути вологість висока. Тут і тут 20. І вологість 79, а там 92. Ну тут теж є от під тими яйцями. От, якщо глянути, там внизу є ємність з водою. Вона теж стоїть. Перевертаються в мене яйця отак. От є така ручка. За цю ручку береш, отут яйця, і весь лоток отак от перевертаєш. О. Нахиляєш його туди, в другу сторону. Все. І так, прийшов, зробив. Водички долив один раз в добу. І все. Ну, потім вже як стане більше, то вже прийдеться, ну, точніше, не більше, та більший термін стане, то вже прийдеться їх відкривати, остужувати ті яйця. Але на даний момент ось таке. Будемо сподіватися, головне, щоб було світло.
A few moments later.
Глянемо на сьогодні день. О, майже другий день закінчується. Один день 24 години. Вже закінчується друга доба. Сьогодні вже два рази світло пропадало. Ну, але тут ще температуру не нагнало в результаті другого пропадання світла. Тут помаліше, тут уже добре все. Тут у нас що? Тут у нас нестиковочка, бо поки що температура не вийшла на режим.
67, розганяється дуже помалу. Ну, справді, там нема такої біди. Яйця не охолоджуються. Зараз вийде. Яких півгодини і буде режим. Буде працювати.
A few moments later.
Так, сьогодні неділя. Зранку можна провітрити, навіть зняти. От яйця треба з 8 дня провітрювати по півгодини кожних 12 годин. Ось я відкрив, таймера поставив. Зараз чекаємо. Вчора вже скупував, подивився на яйця. 10 штук от. Незапліднених оказалось. Перед тим, що одного бовтуна викинув, вже 11 викинув. Ну ці купчі, то вони більшість нормальні. Тут з цього інкубатора більше викинув. <coughs> Ось такі от справи. Чекаємо, поки охолонуть.
Друзі, у нас сьогодні 21 день інкубації. Ось, можна глянути. От, 20 годин 8, 20 днів 8 годин. І в нас вже почали виходити перші друзі наші. Ось один, другий. Там вже забрали декілька. Лупляться вже потрошки. В цьому теж так само, тут ще більше, але я не хочу відкривати, бо зараз там волога впаде. Там у нас 80 волога, 38 зараз завелика. Напевно, цеплятко залізло на датчик. Тому ось такі от справи.
А ось і фінальний результат нашої інкубації яєць. У нас в такому от ящичку з фанери, доволі великому, з таким терморегулятором, там дві лампи гріє, живуть наші ціпи. Ось скільки їх тут є. Ми ще не рахували, ну, але їх доволі багато. Вони собі гуляють тут, їм тепленько. Всі білі, 3 чи 4 тільки наших яйця. Чорних. Ну це не чорні, це скоріше всього буде на співань віандот такий. Він буде від нього, скоріше всього. Ось має бути температура від 32 до 35. Така найбільш для них комфортна температура в перші дні.
Глуши її. Хто ви? Точно голуби відонти, да? Чи не відонти, ці домінанти.
Угу.